Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Ходила я в магазин. Ходила в магазин за продуктами. І зараз вам покажу, що я купила. Покажу вам красоту, яка тут є ще трошки. Було похолодало, знаєте, але знову, знову таке. Е, ну, жара, жара стоїть, знаєте. Нема такого, щоб була вже погода прохолодна там на один день. І знову жара. О, діточки катаються. Бачите? Ну, отак якось. Якось так тут. Дивіться, вам покажу. Я показувала, як цвіло. То певне, що то, як називається то. Хтось мені казав айва, але то не айва, видите, то яблучко китайське чи як. А у мене нема таких яблучок. От у мене ця, цей кущ такий є, але подивіться, як він тут зародив. Ви бачите, як він тут зародив, і які тут великі ті, ті яблука. А у мене то нема такого. Може, у мене зовсім інакше, ну, але цвіт то такий самий був. А виходить, що таких яблучок великих нема. Не знаю, від чого то, від чого то залежить. Не знаю навіть, що сказати. Угу, угу. Бачите, це ще маленькі, а тут такі величезні є яблука. Бачите, які? Дивіться, як цвітуть гортензії, бачите? І також в холоді, в холоді сонця нема. Тут взагалі тут сонце ніколи не доходить. Подивіться, ви бачите, які, які великі букви. Подивіться. О, бачите, які? Дивіться, яка красота. Хто скаже, як вони називаються? Подивіться, яка, яка красота. А в мене нема вдома такого. І я не годна сі дочекати і не годна собі придбати. Але, можливо, вже я тут е, куплю сей раз. Дивіться, як там гортензія до сонця, як цвіте. Не йду ближче, бо маю тяжкі сумки. О, о, і хоста, подивіться, яка хоста, і як то все зелено і цвіте. Угу. Які красоти.
Бачите, телефон мені трясеться, вибачте, бо я йду і телефон трясеться. А пахне, а пахне ця гортензія. Дуже пахне. Не знаю, що то за гортензія, але дуже пахне. Дуже пахуче. Ага. А тут дивіться, яка. Дивіться, які, які буклі великі, які грони величезні. Бачите? Бачите, які? Отака краса. Отака краса. Я вже прийшла. Я вже прийшла, змучилася трохи, за ким вийшла. Але це від того сонця, знаєте, це от від того сонця, від тої жари. Хоч то ніби тако вгорі, ніби вітерець так на, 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 на гілках, але то дуже, дуже пекло. Покажу вам, що я купила. Купила дві головки чесничку. Можна було з дому взяти. Та в другий раз я наберу з дому, бо чеснику вдома є багато, а я тут купую. Купила сметанку таку. Така сметанка, бачите, яка тут сметанка, вісімнадцять процентів. Отака сметанка, і я купила. Купила дві пачечки такого е, сиру. Ну, творог, як такого м'якого сиру, дві пачечки. Може, якихось сирників спечу, не знаю. Може, якусь канапку буде, не знаю. Купила два яблучка. Вікуся любить яблучка. От яблучка вона любить. А може, не знаю, чи всі добрі, але я купила таких два яблучка, бо одне, то, що в неї є, візьму, звару компоту. Звару компоту. Тут дві муки таких, знаєте, отаких, це вже біла мука. О, бачите, отаких дві муки я взяла. Щось то темновато, не знаю, що то воно так темновато. Там тінь, а там сонце. Отаких дві муки взяла, дві пачечки. Та мука добра. Я тут з неї, як є, то я вареники з неї роблю і, і все, що то вона добра. Ця мука добра, біленька, така файненька мука. Тут ще такий майонез. Бачите, такий майонез. Ну, я хочу вам сказати, що то файний майонез. Тут якийсь файний майонез, дійсно, ну, такий, що, ну, та в нас теж є, але е, тут файненький майонез. Густий такий, і він, знаєте, як сказати, він і смачний. Бо дехто каже, саме краще, ліпше домашній. Ну так, я не спору, що домашній добрий, але і сей такий непоганий. І сей непоганий майонез, так що, ну, я його беру, і Віка його бере, той майонез. Так що майонез добрий. Тут ще купила горошок. Бачите, такий в баночці. Такий в баночці зелений горошок.
Може, салат який зробиться коли. Не знаю. Так купила та й все. Ще покажу. Тут купила шість гомілочок. шість курячих гомілочок купила. Свіженькі, бо там лише їх привезли, ті гомілочки. Отаких шість курячих гомілочок я купила. О. І тут такі булочки. Е, Вікуся майже хліба не їсть. Я не знаю, чим вона живе. Вона мало що їсть, та дитина, мало що їсть. Що вона їсть, я не знаю. А хліба вони так як і, і, і не їдять. Але бо Вадік весь час на роботі, весь час на роботі, і ніколи вони вдома майже не їдять. Але я взяла шість таких, тих п'ять, п'ять таких булочок, то, то бачила, що раз брала, то булочки, булочки вони люблять. Може, часом, може, часом з'їдять ті булочки. Ну, та я щось буду їсти. А тут їм купила, тут є в магазині, тут де продукти і такий є кусочок відділу такого з промисловим товаром. То купила їм такий збанок на компот. О, такий збаночок на компот взяла. У них нема, то я їм такий збаночок купила. От якраз звару компоту, компот вистигне, і я багато не буду варила, бо хто його буде багато пити. Але звару і в той збаночок так перелию. Збаночок помию добре. І тоді в такий збаночок перелию компотик. Я вже і так думала, думаю, ну звару компоту, звару компоту, може, може сирників спечу. І в що би я його мала вилити, той компот? А тут мені якраз такий попався. Там їх дуже багато було, тих збаночків, певне, завезли в магазин. І я купила. Ну, от така моя покупка. Таке я сьогодні купила. Ну от, на тому буде все. Тут ще вчора, вчора ще купила. Тут ще вчора купила, е, бачите, як чор, чорниці, чи як воно се називає. Ще вчора купила і купила помідорки. І купила помідорки, бачите. Теж вчора я купувала. А сьогодні ото купила.
Добре, мої хороші, на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока. Зараз все поскладаю до, на свої місця. Що до холодильника, а що в тумбочку, так як муку. І так буде.